В Конгресі США знову почали з'являтися законопроекти на підтримку України та посилення санкцій проти Росії. Більш того, кажуть, що вже частина радників Трампа схиляються до значно більш жорсткої позиції, головне, схиляють президента до неї. Сьогодні будемо розбиратися, хто зараз, ну, якщо не амбасадор, то хоча б ситуативний союзник України, і які шанси у таких ініціатив бути прийнятими, щоб вони стали законами, як мінімум, Сполучених Штатів. Тож, з вами канал «Залізний нардеп», мене звати Ярослав Железняк. Зазвичай ми шукаємо, куди йдуть ваші гроші, і сьогодні поговоримо про міжнародну підтримку України, зокрема, що відбувається в Сполучених Штатів і що ж там за ініціативи реєструються. Починаємо. Отже, буквально вчора сенатори-демократи, ось тут підкреслюю, що це мова йде про якраз сенаторів від опозиційної зараз до Трампа демократичної партії, зареєстрували законопроект. Мова йде про Грег Мікс, це демократ з Комітету закордонних справ, та екс-лідер більшості Стені Хойер, який також виступив співавтором цього законопроекту, які посилюють так чи інакше санкції проти Росії та водночас забезпечують збільшення підтримки України. Ось цей законопроект, він вже так чи інакше з'явився на сайті Палати представників. Давайте розберемо, що в цьому законопроекті. Це дуже важливо для подальшої адвокаційної роботи України, і у нас є цей текст вже, ми можемо про нього говорити достатньо детально, але, звичайно, ми вам зробили детальний аналіз, що ж всередині, що там є позитивного і на чому треба обов'язково наголошувати в подальших перемовинах з не тільки демократами, а і республіканцями. Отже, цей законопроект, він законопроект Палати представників, тобто там, де більшість республіканців, а нагадаю, автори його є демократи. Він розділений на три частини і передбачає достатньо широку підтримку України, ніж навіть ось аналогічна позиція, яка була відносно нещодавно зареєстрована в Сенаті е, Сполучених Штатів. А, так ось, про що цей законопроект, який зареєстрували демократи? Перша частина, вона під, підтверджує підтримку України і рух в НАТО, а також включає заходи з відновлення е, України, ну, зокрема, створення спеціального координатора з питань відбудови, і це не Олексій Кулеба. Це дуже важливо, тому що в даному випадку ця ініціатива прямо на законодавчому рівні Сполучених Штатів хоче закріпити по факту рух України в НАТО, що перший раз на моїй пам'яті вноситься як законодавча ініціатива. Друга частина передбачає надання безпекової допомоги Україні, зокрема прямих позиків і військового фінансування. Ось цей якраз абзац, він і дає оцю частину. І третя частина цього ж законопроекту, вона про Росію, тобто як їй протидіяти і про те, як запроваджуються жорсткі санкції на Росію, експортний контроль, фінансові установи їх попадають під санкції, енергетика, гірнодобувна галузь, деякі посадовці, ну, коротше, ось все, що стосується тиску на Росію і на їх посадовців. Тепер давайте пройдемось по цифрам і таким основним деталям, про що там говориться. Перше, почнемо з грошей. А це прямі позики, увага, не грант, а позики і військове фінансування. Ось якраз в ц-, в цій частині, яку зараз я виведу на екран, і говориться про те, що дозволяється надавати Україні до восьми мільярдів прямих позик, та також можна це робити союзникам НАТО, до ем, кін-, кінця фінансового року в, в Штатах у дві тисячі двадцять шостому році. Це вересень дві тисячі двадцять шостого року, ну, майже пів-, на півтора роки. І ще раз, це позика, і вона, згідно ідеї законопроекту, передбачається до восьми мільярдів, але не всі гроші можуть йти на Україну, частина може бути витрачена на союзників по НАТО. Також ем, в цьому ж самому законі, в який внесли демократи, є норма про те, що може бути використана частина залишків фондів з безпекової допомоги, ну, наприклад, те, що не було забрано з минулого пакету допомоги від Байдена. Далі йде програма ленд-лізу. По факту цим законопроектом передбачається, що цей ленд-ліз, який ми, м'яко говорячи, не активно використовуємо, тому що він так собі працює, і це, скоріше, політична частина, він буде продовжений до дві тисячі двадцять восьмого року. І, відповідно, далі до дві тисячі двадцять восьмого року буде передбачена передача Україні оборонного обладнання на умовах або оренди, або позики, що і передбачає, в принципі, стандартний ленд-ліз. І третє – це ініціатива безпекової допомоги. Хочуть створити Ukraine Security Assistance Initiative, яка буде продовжена до грудня дві тисячі двадцять сьомого року. І, пробачте, буде продовжена ця ініціатива і надаватиме безперервну допомогу у сфері безпеки та військової підтримки Збройним силам України. У дві тисячі двадцять шостому році пропонується це надати на рівні триста мільйонів доларів. Ну і, відповідно, така ж сама історія буде в дві тисячі двадцять сьомому році. Що ще?
Законопроектом пропонується створити спеціальний трастовий фонд Ukraine Reconstruction Trust Fund для деяких цілей: відновлення, реконструкція, гуманітарна допомога, стимулювання економічного зростання, сприяння прозорому управлінню, whatever it means. І е, якраз, е, що дуже дивно було побачити в законопроекті, але як є, поповнювати цей спеціальний рахунок трастового фонду будуть за новими податками або за новим розділом податкового кодексу Сполучених Штатів. Що, відповідно, ще раз, не, напевно, найбільш популярна ідея, тому що, нагадаю, республіканці і Трамп закликають Конгрес США зменшити податки, але, тим не менш, в законопроекті це є. Цей трастовий фонд, він буде підпорядковуватись державному секретарю, тобто міністру закордонних справ, і облік звітування буде щорічно. Крім того, в цьому ж фонді буде так, так чи інакше передбачена підтримка країн Балтії, які є зараз під ризиком наступної агресії Сполучених, Сполучених Штатів. Мають вони підтримку е, наступної агресії Росії. Це, зокрема, мова йде про Латвію, Литву і Естонію. Там передбачається також тридцять мільйонів щороку з дві тисячі двадцять шостого на дві тисячі двадцять восьмий рік на військове фінансування кожної з цих е, країн Балтії, плюс чотири мільйони щороку, знову ж таки, з двадцять шостого по двадцять восьмий на програми з е, нерозповсюдження, розмінування і всього такого. Окремо в законопроекті є мова про Радіо Свобода. На Радіо Free Europe і Радіо Liberty передбачаються гроші, які Трамп хоче забрати або взагалі скоротити. Передбачено двісті п'ятдесят мільйонів на наступний дві тисячі двадцять шостий рік. Нагадаю, за дві тисячі двадцять п'ятий рік вони зараз судяться. Також ем, дозволяється відкриття нових бюро у цих радіокомпаній або медіа, зокрема біля кордонів Російської Федерації. І плюс е, там різні форми підтримки. Що ще є? Є питання про страхування суден і інвестицій. А, є окрема програма, яка, знову ж таки, в законопроекті передбачається про страхування воєнних ризиків для суден, які експортують, імпортують вантажі з України. Відповідно, це дає нам можливість більше експортувати багато різної продукції і, по факту, відповідь на це перемир'я, яке запропонувала Росія на Чорному морі. Інці-, окрема тут ініціатива Insurance for Ukraine сприяє приватному інвесті-, розвитку приватних інвестицій в Україну через гарантії страхування. Це вже окремо від суден, тобто це про бізнес, який буде розвиватися в Україні. І на це передбачається тридцять мільйонів щороку з дві тисячі двадцять п'ятого року до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Також передбачається тридцять мільйонів на окрему підтримку ядерної енергетичної безпеки Європи і протидії впливу Р Ф у цій сфері і взагалі всього такого. Третій розділ, який найбільш для нас важливий, я поясню далі чому.
Цей розділ говорить про санкції і експортний контроль якраз для Росії. Тобто це про тиск Росії, якщо перші два розділи були про військову підтримку іншої формі підтримки України і союзників, третій розділ цього законопроекту від демократів, він якраз говорить про те, як ми будемо тиснути на Росію, точніше, як американці хочуть тиснути на Росію, якщо вони за це проголосують. Тут передбачається в першу чергу великий перелік санкцій на російські фінансові установи. Це обмеження діяльності банків і інших фінансових установ Росії, і там далі достатньо це широко розписано. Плюс передбачаються санкції проти нафтової і гірно, гірничо-добувної промисловості Росії, це обмеження експорту, інвестицій в ці сектори. Плюс окремо йдуть санкції проти осіб, пов'язані з урядом Р Ф. Це замороження активів, це заборона на в'їзд для цих осіб і взагалі ну, достатньо широкий перелік таких персональних санкцій проти людей, які так чи інакше причетні до агресії проти України. Перелік цих людей не встановлений за законопроектом, але передбачається така можливість. Ну і окремо, що теж важливо, і вважаю, це непогана перемога якраз для української дипломатії, це санкції за викрадення українських дітей. Це додаткові обмеження для осіб, які так чи інакше можуть бути причетні до такого страшного злочину, як насильницьке вивезення дітей з України. Плюс іде окремо санкції по Росатому, тут якраз в законопроекті прямо уточнюється, і за будь-яку співпрацю йдуть санкції з Північною Кореєю, обмеження в ядерній сфері, ну і взагалі будь-які співпраці з Кореєю. А плюс ще із того, що я назвав, це санкції по SWIFT, суверенного боргу Росії, відключення їх від міжнародної платіжної системи, обмеження операцій по державним облігаціям, податкові заходи щодо російських активів, контроль за експортом товарів подвійного призначення. Ну і, коротше, багато чого всього по санкціям, не буду зараз вас грузити. Механізм, який там передбачається, це механізм впровадження санкцій, плюс умови, по яким це може бути скасовано, плюс е, всі ці от такі деталі, вони прописуються так чи інакше в законі і плюс регламентом Конгресу. Тепер давайте, от коли ми зрозуміли всю оболонку, а ще раз, це підтримка України, військова підтримка України з союзників і санкції проти Росії, що ми можемо сказати про шанси цього законопроекту? Скажу відверто, за моєю інформацією, поки що у цього законопроекту, на жаль, невеликі шанси. Нагадаю, його зареєстрували лише демократи, які є в Палаті представників, де більшість, хоч і невелику, але тим не менш достатньо стійку, формують республіканці. Їх лідер в даному випадку – це спікер Палати представників Майк Джонс, який, ну, достатньо близький до Трампа. Але помічники Конгресу, які брали участь у підготовці цього законопроекту, і не зазначали ніколи в коментарях, що вони хочуть, щоб законопроект був прийнятий. Він скоріш ем, є першим кроком або таким посилом до тих самих республіканців, яких багато ем, підтримують Україну, які, ну, так чи інакше можуть доносити альтернативну точку зору, в тому числі для Трампа, тому що у них там з голосами не все добре, і Трампу треба не тільки МАГА слухати, що це непоганий початок для тиску якраз на Росію. І тому автори законопроекту розраховують, що частина цієї ініціативи так чи інакше в майбутньому увійде до якогось фінального великого пакету підтримки України, якщо такий документ колись буде ініційований республіканцями. Це м- гарний хід. Насправді ми вже так чи інакше бачили подібну е, історію, коли, м, якщо ви пам'ятаєте, в зимку дві тисячі двадцять четвертого, весною дві тисячі двадцять четвертого року, коли йшли баталії по пакету допомоги Україні, і ряд симпатиків України тоді, тоді ще реєстрували законопроекти різної тематики про підтримку України, і в кінці от останній текст, який зареєстрували, точніше внесли правку в інші законопроекти, там було якраз про підтримку України, якраз воно як ковдра складалося з різних кусків різних законопроектів, і тому це, ну, скажімо, не той крок, який нам швидко допоможе зараз отримати велику підтримку Сполучених Штатів чи тиск на Росію, але це непоганий старт для діалогу. Більш того, я просто нагадаю для тих, хто не підписався ще на наш канал, не поставив вподобайку, не залишив коментарі, тому ви могли не бачити наш попередній е, відеоогляд іншої ініціативи, тому що оця, ем, цей законопроект, він вже другий про підтримку України чи про тиск на Росію. Факт в тому, що, нагадаю, першого квітня сенатор республіканець, і якраз тут мова йде про того самого Ліндсі Грема, це той, який нам підказав ставити мінерали і говорити про них з Трампом, але тим не менше дуже, скажімо, наближений до Трампа республіканець, він разом з колегами, причому з обох партій, реєстрував інший законопроект. Цей законопроект, він був, звичайно, без фінансування України, але він був про те, як тиснути на Росію, якщо вони відмовляться від мирних перемовин. А якраз тут виглядає так, що Росія, ну, так чи інакше, відмовила вже Білому дому в будь-якій, скажімо, конструктивній позиції. Так ось, в тому законопроекті також були санкції за російський газ, нафту, уран і все таке. І, нагадаю, тоді передбачалось, що будуть впроваджені такі а, подвійні мита чи вторинні мита для країн, які скуповують російську нафту, газ або уран на рівні п'ятсот відсотків, що, звичайно, ну, теоретично навряд чи можливо, але це непоганий теж перемовний пункт, на якому далі може Трамп і його адміністрація наполягати. Ну і останнє вже, щоб повністю скласти картинку, я хочу нагадати, що буквально чотирнадцятого квітня вийшла велика стаття Wall Street Journal про те, що навіть серед внутрішнього кола Трампа зараз пішли баталії щодо позиції по відношенню до Росії. От тут я підкреслюю, що це більше по відношенню до Росії, чи треба більш жорстко, чи ні розмовляти, ніж ем, про те, поки що, як підтримувати Україну. Але це непоганий початок. Так ось, після обстрілу жахливого в Сумах на вербну неділю ці дискусії значно вже активізувалися в команді Трампа. Той ж самий Кіт Келлог, це спецпредставник по Україні, він тоді заявив, що цей удар в Сумах переходить межу прийнятного, звинувачуючи Росію, і навіть той же самий держсекретар Марко Рубіо назвав взагалі цю подію жахливою. Так ось, в статті Wall Street Journal, про яку я вам згадував, його радники, радники Трампа, вони говорять про те, що якраз частина з них, а саме Кіт Келлог, Марко Рубіо і інші, вони схиляються до того, що Росія має понести покарання за таку неконструктивну позицію, за всі жахіття, які вони роблять, і, відповідно, Сполучені Штати мають запровадити якісь більш жорсткі санкції. І ось якраз оцей законопроект, про який ми говоримо, або минулий законопроект від вже республіканців, того ж самого Ліндсі Грема, він і дає можливість Сполученим Штатам, ну, те, що називається, показати е, силу і зробити кару небесну Росії за всі ті жахіття, які вони роблять, і за неповагу до Трампа, що, на жаль, для Сполучених Штатів більш, більш важливо. Тому, чи треба нам розраховувати на те, що ось такий текст від демократів буде прийнятий? Ні. Чи треба нам серйозно сприймати цю статтю, що ось-ось через тиждень, місяць, півроку буде прийнятий щось а, дуже схоже на такий текст? Теж ні. Але це непогані сигнали, де демократи піджимають Трампа, а багато його е, прихильників так чи інакше хочуть, щоб Трамп показав силу, навіть якщо що мова йде про Путіна. І з іншого боку, коли дуже поважні республіканці, від яких залежить голосування по іншим важливим питанням в республіканській партії, в Палаті представників і в Сенаті, теж піджимають Трампа під значні сильні кроки щодо Росії. Ось все це нам допомагає так чи інакше змінювати зараз діалог з Білим домом і, як мінімум, просувати те, що якщо вже не можуть надати нам додатковий грант чи військ-, значну військову підтримку, то нехай вже зроблять достатньо боляче Росії, можливо, насправді буде значно більш е- розраховувати на якесь е- нормальне, я не хочу говорити дотримання перемир'я, але хоча б не так цинічно це порушувати, в тому числі те, що ми бачили нещодавно в Кривому Розі, Сумах і інших містах України. Я сподіваюся, що після цього відео вам стало більш зрозуміліше, що там відбувається в Конгресі і, відповідно, на що розраховувати найближчий час. І повторюсь, що поки що ми це сприймаємо лише як політичні кроки, а не щось достатньо реалістичне. Але нагадаю, що колись, коли в минулому році обговорювали якраз пакет підтримки на шістдесят один мільярд, воно приблизно все так і починалося, а закінчилось гарним голосуванням, і ми отримали значну підтримку, яку досі нам зараз відгружають від Сполучених Штатів. Тож будемо сподіватися, що сценарій буде як мінімум такий самий, тільки трохи швидше. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, не забувайте ставити подобайку, писати свої коментарі і, звичайно, підписуватись, тому що ви не будете пропускати такі відео і будете розуміти детальніше, що там відбувається не тільки у наших Печерських пагорбах, а і в Вашингтоні. До побачення.